Військові, які воюють на передовій і захищають Україну, отримують штрафи за неявку до ТЦК. Вітаю вас, друзі! Ну що ж, чим далі продовжується ця війна, тим більше відкривається весь той бардак, який твориться в Міністерстві оборони, зокрема в ТЦК. Народний депутат Ганна Скороход розказала історію про те, як до неї звертаються військові і скаржаться на те, що їм блокують їх картки. А за що ж блокують? Виявляється, що ті хлопці, які з перших днів повномасштабного вторгнення воюють на передовій, пішли добровольцями захищати свою батьківщину. І от цим хлопцям ТЦКшники надсилають повістки на ті адреси, які там вони десь знаходять. Ну, уявіть собі, військовий воює, сім'я його виїхала, наприклад, там за кордон, дома нікого немає. І от туди приносять повістку, про цю повістку ніхто не знає. Проходить час, ТЦКшники подають в розшук до поліції на цього військового, точніше, в їх списках він не військовий, він ухилянт. Далі на нього виписується штраф у 17 тисяч гривень за неявку до ТЦК, і вже після несплати штрафу військовому блокують картку. Ви тільки уявіть собі весь оцей абсурд і дебілізм ситуації. Людина 3 роки воює на передовій, а її оголошують в розшук як ухилянта, виписують штраф, ТЦКшники, більшість із яких навіть поняття не мають, що таке фронт, впаяють штраф цій людині і блокують картку за несплату штрафу. Ну який може бути порядок в країні, коли відбуваються отакі от ситуації? Ну а заяву Ганни Скороход я опублікував на своєму телеграм-каналі, посилання на телеграм є в шапці профілю. Вітаю вас, друзі! Розкажу вам сьогодні одну дуже цікаву історію про те, як можна розкрадати з бюджету десятки мільйонів гривень і не сісти в тюрму. Дуже якось тихо пройшла ця історія, але розказати про неї треба для того, щоб люди знали своїх героїв. Ситуація була наступна. Вже колишній депутатці від партії «Слуги народу» Ірині Кормишкіній нещодавно було висунуто звинувачення у незаконному збагаченні. Там у неї було знайдено на десятки мільйонів гривень, і хоча вона там декларувала, що це їй там подарунки по 10 мільйонів робили і так далі, але слідство все одно велось і за жопу взяли її крепко, причому не тільки її, а й її чоловіка. І ось що іще цікаво в цій історії, те, що поручителями у цієї Кормишкіної були Давід Арахамія, голова партії «Слуги народу», та Віталій Кім. Я думаю, всі знають, хто такий Віталій Кім. І от вони казали, що не може бути такого, щоб вона там розкрадала десятки мільйонів гривень, ми її знаємо, ми в ній, як то кажуть, упевнені. Ну, свої своїх не кидають. І ось що сталося далі. Оцю дамочку та її чоловіка за розкрадання бюджету на десятки мільйонів гривень в тюрму ніхто не посадив. А знаєте чому? А тому, що вони пішли на угоду зі слідством. Що ж це була за угода така? А зараз вам зачитаю декілька пунктів. Пункт перший, я думаю, найголовніший. Щире каяття. Ну, прямо щиро повинні покаятись. Далі, перерахувати 20 мільйонів гривень до державного бюджету. Донат на ЗСУ 1 мільйон гривень протягом 5 місяців. Викриття один одного, тобто чоловік і дружина повинні були свідчити один проти одного. Та позбавлення права обіймати посаду в органах державної влади строком аж на цілих 2 роки. Я вам скажу, навіть це ще не все. Виявляється, що її чоловік попросив у суду випустити його на лікування за кордон.
І знаєте що? Йому не відмовили. Його запит зараз розглядає прокуратура. Тобто виявляється, що ви можете спокійно розкрадати з бюджету десятки мільйонів гривень, а коли вас візьмуть за жопу, просто піти на угоду зі слідством, якусь частину із цих грошей, яку знайшли, віддати, а далі спокійно собі жити, відпочивати і ні за що не хвилюватися. Тобто, якщо ти звичайний бідний роботяга, вкрав десь палку ковбаси або шматок сала, ти можеш отримати 7 років тюрми. А якщо ти колишній народний депутат, який розкрадав десятки мільйонів гривень, просто йдеш на угоду зі слідством і спокійно собі відпочиваєш. Отака от вона країна можливостей під назвою Україна. Єдиний нюанс, що можливості є тільки у багатих. Не буде ніякого трибуналу для Путіна, не буде ніяких репарацій, не буде абсолютно нічого. Вітаю вас, друзі! Чим далі продовжується ця війна, тим більше починають відкриватися карти. І для когось вони були давно вже очевидні і зрозумілі, а для когось це стає новиною та сенсацією. Ну, я, зокрема, маю на увазі патріотиків головного мозку, які продовжують до сих пір вірити брехуну диктатору Зеленському про вступ до НАТО, до Євросоюзу, про трибунали і так далі і тому подібне. Робота групи зі створення спеціального трибуналу щодо злочину агресії проти України перебуває на завершальній стадії. Про це повідомила заступниця керівника Офісу президента України Ірина Мудра. А що ж це за така спецгрупа по створенню спецтрибуналу і для чого вона потрібна? І на це питання чітко відповіла Ірина Мудра. Вона каже: ми стикнулися з реаліями, що Міжнародний кримінальний суд не мав повноважень щодо розслідування злочинної агресії по Україні. Тому й виникла необхідність, і знову ж таки Україна виступила ініціатором по створенню спеціального трибуналу за злочини агресії проти України. Пара-пара-пам. Все. Ось вам і відповідь на всі питання. Міжнародний кримінальний суд не має повноважень щодо розслідування злочинів агресії. Немає війни, немає агресії, немає злочинів, а значить немає ніякого трибуналу, а значить немає ніяких репарацій, немає абсолютно нічого. Всі оці групи, які вони там створюють, це все абсолютна брехня. Брехня на рівні ми будемо в НАТО, нас чекають в Євросоюзі, є купа міжнародних організацій, ВООЗ, МООЗ і так далі, які нам допоможуть, але по факту ніхто нічого не бачить, ніхто нічого не допомагає. Ну от ви чули хоч одну заяву ООН чи Міністерства охорони здоров'я міжнародного, що в Україні відбувається геноцид? Ні. А геноцид влаштовують як російські терористи, так і українські зелені диктатори. Але жодної заяви, ніхто нічого не бачить, ніде нічого не відбувається. Те, що російські терористи ракетами і шахедами бомблять мирні житлові будинки, де гинуть сотні, тисячі, десятки тисяч українців, звичайних українців, це не геноцид. Те, що ТЦКшники викрадають людей на вулицях і люди потім просто зникають, це також не геноцид, це оповіщення. Всі ці організації вже десятки разів довели, що вони абсолютно безтолкові. Тому, як би там не розпиналися всі ці брехуни-оратори, головне сказано, що Міжнародний кримінальний суд не має повноважень щодо розслідування злочинної агресії по Україні. Все. А хто ж тоді що буде розслідувати, якщо не Міжнародний кримінальний суд? Хто це буде розслідувати? Делегації українські? Та плювати вони хотіли на всі ці делегації. Саме тому я вже давно казав, що не буде ніяких виплат, не буде ніяких репарацій, не буде нічого. Тому що в Україні офіційно, юридично нема ніякої війни. Є незаконний воєнний стан. Заяву Ірини Мудрої я опублікував на своєму телеграм-каналі, посилання на телеграм є в шапці профілю.